Першу шкільну екскурсію провели у етнопарку «Агроленд» під Тернополем 13 лютого. Нове туристичне місце, яке нещодавно відкрили у селі Великий Ходачків, відвідали другокласники Дружбівського загальноосвітнього навчального закладу. На території етнопарку є чимало цікавих локацій для дітей. Зокрема, тут діє дитмайданчик, а також куточок із живою птицею і тваринами. Саме тут школярі могли побачити овець, кіз, папуг, курей, індиків.
До нашого етнопарку приїжджають дітки різного віку, щоб поринути у світ традицій та незабутніх вражень. Також маленькі відвідувачі можуть самостійно погодувати наших тваринок та відвідати локацію тартак і погратися на ігровому майданчику.
Дітям дуже сподобалось гуляти територією етнопарку, годувати тварин, ознайомитись зі сільськими хатинами, де відтворений давній побут, та послухати розповіді гіда пані Марії. Під кінець екскурсії усіх пригостили вітамінним чаєм.
Я приїхав зі своїми однокласниками і з вчителькою. Ми бачили доми, тварин.
Я приїхала з братком. Ми сьогодні побачили козочок, індиків, курочок і побували в декілька хатинок.
Я хочу туди більше приїжджати з сестричкою і з мамою.
Відвідання етнопарку було дуже цікавим для вчителів та батьків, які приїхали разом з учнями. Як кажуть дорослі, це місце викликає у них багато дитячих спогадів, пов'язаних із канікулами у селі та безтурботністю цих часів.
Дуже мене вразили оці будинки, сам побут. Я собі згадала своє дитинство і також згадала, що у моєї тьоті така ж сама була хата, я зразу відчула запах цієї хати.
Як кажуть школярі, вони з радістю приїдуть у Агроленд ще. Нагадаємо, етнопарк працює щодня з 10 до 19, каси відкриті з 10 до 18:15.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.